Тернопіль долучився до Всесвітнього дня прибирання – наймасштабнішої екологічної акції планети. Щороку вона об'єднує понад сто чотирнадцять мільйонів учасників у двохсот одинадцяти країнах. Цього разу у парку здоров'я зібралися понад сорок активних тернополян та переселенців, аби спільно очистити довкілля.
Парк так забруднений. Е, По часу ми збирали скільки?
Десь години півтори години.
Півтори години і сміття знайшли три з половиною пакети.
До прибирання долучилася здебільшого молодь, зокрема студенти Західноукраїнського національного університету. Учасники зізнаються, сміття у зеленій зоні було чимало, тож загалом вдалося зібрати понад двадцять пакетів відходів.
Нам видали, по-перше, ну, е, мішки для сміття, рукавички, але мусор ми збираємо все в один пакет і потім його вже відсортують, в принципі. Е, Наше завдання головне просто зібрати все, що ми бачимо по тим територіям, по яким нам говорять. В принципі, це ті території, по яких гуляють собаки, маленькі діти, де люди відпочивають.
Я ніколи не залишаю сміття на вулицях. Якщо я бачу смітник біля себе, я одразу викидаю сміття у сміттєві баки, сортую його. А людей, які викидають сміття на вулиці, я щиро не розумію.
Такі прибирання, кажуть організатори, допомагають не лише навести порядок у місті, а й нагадати людям про відповідальність за власні вчинки, сформувати свідоме ставлення до довкілля та правильне поводження з відходами.
Наша зона була це Загребелля. Не дуже мала і не дуже велика територія, але достатньо забруднена. Серед сміття дуже часто траплялися скляні вироби та поліетиленові, що дуже загрожують нашому довкіллю. І дуже важливо не лише прибирати, а й слідкувати за собою, щоб цього було менше в нашому довкіллі.
Всесвітній день прибирання відзначають уже понад десять років поспіль. Він відбувається як у великих містах, так і в невеликих громадах України та світу, об'єднуючи мільйони людей заради спільної мети – зробити планету чистішою.